Доповідь "Особливості назальної обструкції у дітей з алергічним та інфекційним ринітом у дітей". Професор Уманець Тетяна Рудольфівна доповідає.
Шановні колеги, ми вже говорили про риніти, і дійсно риніт у дітей залишається важливою проблемою в педіатрії та пов'язана з їх гетерогенністю, високими показниками поширеності та захворюваності. Відомо, що серед всіх ринітів у дітей алергічний риніт займає найпоширеніше місце, і як коли ми мали статистичні дані офіційні, ви бачите, за останні двадцять чотири роки відбувалося значне зростання як захворюваності, так і поширеності. А взагалі, за світовими даними, співвідношення алергічного риніту до неалергічного асоціюється як три-чотири до одного. Ще одним із поширених фенотипів риніту у дітей є гострий інфекційний риніт, риносинусит, який характеризується як гострий початок двох і більше симптомів назальної обструкції або назального виділення, або кашель протягом до дванадцяти тижнів. На гострий вірусний риносинусит хворіє до п'ятнадцяти відсотків, і це складає в структурі всіх гострих респіраторних інфекцій верхніх дихальних шляхів, а у дітей шкільного віку на гострий риносинусит може страждати дитина навіть до десяти разів на рік. Але проблема в тому, що десь половина відсотків випадків як алергічний риніт може поєднуватися з інфекційним ринітом або неалергічним ринітом і мати так звану змішану форму, при цьому реєструються більш тяжкі симптоми і гірший контроль захворюваності. З сучасних позицій алергічний риніт визначається як класичне атопічне захворювання, імуноглобулін і посередковане запальне захворювання слизових оболонок носа, що викликається дією алергенів. І одним із таких важливих симптомів є симптом назальної обструкції. Щодо вірусних, щодо інфекційних ринітів у дітей, риносинуситів, найчастішою причиною є вірусна інфекція, і це можуть бути різні віруси, але в структурі переважає риновірус. Ми вже сьогодні говорили про те, що вірус-індуковане і алерген-індуковане запалення мають синергію, де алергени індукують запалення, що призводить до порушення епітеліальної бар'єрної функції та вторинного дефіциту локальної імунної відповіді. При інфекції у дитини з атопією, з алергічним ринітом, на тлі вірусної інфекції підвищуються молекули адгезії ІКАМ, які є основним рецептором для риновірусу, і це полегшує його проникнення і запускає патологічний процес. З іншого боку, відомо, що клітини респіраторного епітелію у хворих, в тому числі з алергічним ринітом, характеризуються нездатністю і неадекватністю, незрілістю противірусної імунної відповіді, і це характеризується зменшенням вибросом інтерферонів. Це призводить до саме активації дендритних клітин, його созрівання за запальним фенотипом, це підвищує саме експресію високоафінних рецепторів до імуноглобулінів, і, і коли діє одночасно алерген, це призводить до активації Т-хелперів і вибросу Т-хелпер два асоційованих фенотипів. З іншого боку, ми теж сьогодні про це говорили, що ці інтерлейкіни самі по собі пригнічують інтерферонну продукцію, і як результат ми бачимо зменшення продукції інтерферону, вірусну реплікацію і посилення алергічного запалення. Таким чином, алерген індуковане і вірус індуковане запалення слизової носа характеризується синергією, де вірусні інфекції підсилюють алергічне запалення, а алергічне запалення підвищує ризик, частоту і вираженість вірусних інфекцій. І як результат ми бачимо посилення симптомів, це назальні симптоми, виділення з носа, чхання, свербіж у носі і закладення носа, особливо вираженість назальної обструкції. Як же диференціювати ці стани? Ну, ми добре знаємо, що, наприклад, для вірусного риніту будуть характерні і інші катаральні симптоми, може бути температура, може бути кашель, може бути слабкість, при цьому, як правило, менше виражені такі симптоми, як чхання, свербіж, що більш характерно для алергічного риніту. Крім того, при алергічному риніті дуже часто ми визначаємо очні симптоми, і на це наголошує експерти ейфорія. Якщо пацієнт має назальні симптоми і у них треба підозрюється алергічний риніт, перш за все треба звернути увагу на присутність очних симптомів, на такі симптоми, як назальний свербіж, чхання і зв'язок з, з алергенами, обтяжений сімейний алергологічний анамнез. Такі діти, як правило, мають супутні атопічні захворювання. І що ми говорили, що десь до дев'яноста відсотків пацієнтів з алергічним ринітом страждають на, мають очні симптоми. Один із таких важких симптомів – це є симптом назальної обструкції, який стає виражений і тяжкий у пацієнтів з змішаним ринітом. Він обумовлений набряком, посиленою продукцією назального секрету при зниженні евакуаторної ролі війчастого епітелію слизової оболонки. В дослідженні, в якому приймали сто дітей з гострим риносинуситом з та без алергічному риніту, було показано, що при змішаному такому стані Відмічався більш тяжкий перебіг гострого риносинуситу, мали місце тривала госпіталізація і вищі показники С-реактивного протеїну. Саме назальна обструкція є одним із таких тяжких симптомів, що суттєво впливає на життя хворих, на порушення сну, емоційні, поведінкові порушення. Якщо це не контролюється лікуванням адекватним і своєчасним, це може призводити до дефіциту уваги, гіперреактивності хворої дитини і навіть до ортодонтичних проблем і проблем з боку лор-органів. Тому метою лікування риніту є усунення симптомів обструкції, нормалізація дренажу носової порожнини і запобігання бактеріальних ускладнень. І саме от тому, що назальна обструкція є саме тим симптомом, який спонукає звернутися батьків до лікаря. Ми вже сьогодні демонстрували цей алгоритм, який стосується алергічного риніту, і для лікування алергічного риніту, ви бачите, препаратами першої лінії є неседативні антигістамінні препарати, інтраназальні кортикостероїди або їх комбінації, але якщо є тяжка обструкція назальна, в такому місці, як додаткове лікування, розглядається застосування деконгестантів. Яке ж місце з точки зору доказовості? Згідно міжнародного консенсусу, пероральні деконгестанти зменшують назальну обструкцію з високим рівнем доказовості. Вони, безумовно, не рекомендовані для рутинного застосування у хворих з алергічним ринітом, але в тяжких випадках їх застосовують переважно в комбінації з антигістамінними препаратами, і вони протипоказані у дітей до двох років. Щодо інтраназальних деконгестантів, це теж є ефективна, але це опція для короткочасного застосування внаслідок ризику побічних ефектів і передусім медикаментозного риніту. Яке ж місце застосування деконгестантів при е, саме інфекційному риніті, риносинуситі? Ви бачите, при тяжких випадках, як і в гострих, так і в хронічному стані вони використовуються, але не тривало до десяти днів. Щодо місцевих деконгестантів, вони ефективні, як ми говорили, але вони можуть викликати отруєння, і за даними літератури, місцеві деконгестанти в двадцяти трьох відсотках випадків викликають медикаментозну інтоксикацію. Вони важко, їх важко дозувати, непомітно вони стікають в носову порожнину, швидко всмоктуються в системний кровоток, і вони не впливають на такі симптоми, як свербіж і чхання. Окрім того, ви бачите перелік тих побічних ефектів, з якими асоційоване застосування місцевих деконгестантів. Одним із системних деконгестантів, які широко застосовуються в лікарській практиці і в педіатричній практиці у дітей з чотирьох років, є препарат Мілі Носік, який включає фенілефрин як пероральний Деконгестант, це симпатомиметик, який має тривалу судинозвужуючу дію і вміщує хлорфенірамін малеат як антигістамінний препарат. Завдяки такому синергічному ефекту препарат активно усуває назальну обструкцію, зменшує гіперемію, ексудацію, ліквідує ринорею, поліпшує носове дихання і відновлює дренаж придатків пазух носа і, не саме головне, не пошкоджує слизову оболонку носа. Метааналіз, в яких увійшло п'ятнадцять рандомізованих плацебо-контрольованих досліджень, доведена ефективність та безпека перорального застосування фенілефрину. І на сьогодні Мілі Носік то є той єдиний пероральний деконгестант від закладеності носа, який застосовується як при алергічному риніті, так і при інфекційному риніті, і при змішаних формах формах риніту. Ще раз хочу нагадати, що препарат застосовується перорально, не інтраназально. Дякую вам за увагу.